Всім вітання, дорогі друзі, всім вітання від нашої компанії VaSh CaRs. Ми займаємось пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні до вашої уваги свіжопригнаний автомобіль із Німеччини з пробігом, друзі, немало важливо, сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Це RENAULT KOLEOS, автомобіль з двохлітровим надійним дизельним двигуном на сто двадцять сім кіловат з потужнішими кіловатами, тому що є ще слабші. Це саме той, які, яких є значно менше, які всі хочуть. Загалом, окрім того, в нас тут автоматична коробка передач на японському гідротрансформаторі і повний привід. Ці автомобілі реально дуже круті, їх дуже мало є і вони нереально популярні. Саме тому їх, напевно, що мало є, тому що всі їх розкупляють. На авторія їх є лише декілька, і то реєстровані в Україні, їжджені в Україні і не з такими пробігами, як в нас. У нас автомобіль без підфарбування по кузову і загалом з мінімальним пробігом, і тому що, кажу, реально тут сто чотирнадцять тисяч чесно і перевіреного пробігу, який в кінці відео ми також вам покажемо і докажемо, що дійсно тут рідний пробіг. Перевіримо його комп'ютерну діагностику. І також, друзі, окрім цього всього, у нас є перевірка автомобіля по ВІН-коду. Ви можете взяти ВІН-код без проблем, він у нас є в описі під відео, буде також на цьому відео. Перевірте самі самостійно і будете впевнені в тому, що ми приганяємо лише якісні і перевірені авто. Загалом, як ви бачите, дощова погода, але все ж авто не буде чекати, тому що дощі затягнулися на декілька днів. Знімаємо вам так, як воно є. Автомобіль щойно приїхав з митниці. Знімаємо вам його, відзнімаємо, показуємо все так, як воно є. Не полірувався, не хімчистився, не готувався до продажі, ще не робили нічого, навіть не встигли зробити сертифіката відповідності. Сертифікат, звісно ж, буде робитися. Автомобіль вже розмитнений і можете вважати, що він сертифікований. Ціна такого авто чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом буде. Залишиться лише поставити його на облік. Загалом, знову ж таки повторюсь, він щойно приїхав з митниці. Від такий, який він приїхав, ми нічого тут не робили абсолютно. Автомобіль реально готовий до продажі. Робити по ньому ми нічого не будемо, тому що реально хороший, гарно збережений стан. Ну, а в принципі, який він може бути з пробігом сто тисяч кілометрів. Оригінальне лобове скло Renault. По автомобілю нюансів, недоліків, ніяких таких подряпин, нічого немає. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. В кінці я вам покажу перевірку лакофарбового покриття і перевірку комп'ютерною діагностикою. Автомобіль на максимальному фулі, як ви можете бачити, максимально топова комплектація, дуже крутий білий перламутровий колір, гарні диски, нова резина, яку я вам покажу. Тут, щоб ви не думали, що це якісь подряпини або якесь там, не знаю, висічення, це забруднення. Навіть доїхали від гаража буквально пару метрів і погода взагалі не льотна, як сказати так, дощ, болото і тому подібне. Але чому ці автомобілі такі популярні? З виду Ну, в принципі, не славиться цей автомобіль якоюсь такою, якимось класним виглядом, давайте сказати так, якоюсь особливою красою. Да, він непогано виглядає, да, він виглядає кросовером, але є багато інших кросоверів, які виглядають значно краще. Але я скажу так, друзі, що за п'ятнадцять тисяч доларів, грубо кажучи, за чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ви купуєте автомобіль тринадцятого року випуску, тобто не старого, тринадцятого, чотирнадцятого, різних років їх можна купляти, в різних версіях вони є. Наш автомобіль тринадцятого року чистого на облік буде тринадцятим роком. Саме ці моделі вони йшли вже від тринадцятого, там вони ще є, ну, в основному від чотирнадцятих років. Це рестайлінговий Renault Koleos. Також переваги цього автомобіля в тому, що він має хорошу стійкість до корозії, тобто не порівнюючи його, точніше порівнюючи його з автомобілями, наприклад, Шкода або Volkswagen, це француз, і він реально має значну, значно кращу стійкість до корозії. Навіть приганяючи їх, ну, їх нема в таких холодних країнах Скандинавії, але все ж, якби пригнати навіть його звідти, він буде мати значно кращу, кращу стійкість до корозії, я вам кажу чесно і відверто. Загалом, окрім цих всіх показників, що хороший рік, хороша стійкість до корозії, ви, ви берете двохлітровий хороший надійний дизельний двигун, з яким проблем нема, реально потужний, на сто двадцять сім кіловат, при тому всьому він і доволі економний. Доповнюючи до цього всього, берете хорошу надійну автоматичну коробку передач. Не роботизовану, не робот, не варіатор, а надійний японський гідротрансформаторний автомат. Реально класний автомат. Потім берете надійний повний привід. Також з приводом тут проблем нема, завжди він працює і він, що мені подобається, він відключається. Тобто можна вимкнути два В Д, чотири В Д авто або чотири В Д лок заблокувати, щоб був, е, всі чотири колеса буксували. Е, і круту комплектацію. Тут, в принципі, є все. Щойно показав я вам резина двадцять третього року. Я вам показав практично новесенька, реально дуже гарна, їздила максимум один сезон. Йдемо далі. По комплектації зсередини. Я вам буду показувати зараз і знову ж таки підтверджувати свої слова, те, що автомобіль вартує свої гроші. Тому що чотирнадцять дев'ятсот це є, не є якісь там надзвичайні гроші за кросовер тринадцятого року, але при тому всьому ви купуєте автомобіль, знову ж таки, в хорошій комплектації, з хорошим двигуном і з хорошою коробкою. Тобто, порівнюючи з іншими моделями за п'ятнадцять тисяч, звичайно, п'ятнадцять тисяч це гроші. Для кожного по-різному, для когось і сім тисяч це великі гроші, для когось п'ятнадцять тисяч це великі гроші. От, е, всі заробляють по-різному, і я до всіх ставлю з розумінням, друзі. Але ж знову ж таки пояснюю вам, що за п'ятнадцять тисяч можна взяти багато різних автомобілів. Цей автомобіль буде мати хорошу коробку, хороший двигун, хорошу комплектацію, і ви дійсно будете ним задоволені, тому що тут все надійне. І тому вони, напевно, що популярні. Е, так, до слова, показую вам на відео зараз. Дивіться, до автомобіля йде два ключі на старт-стопі, тобто безключовий доступ, ключ може запихатися, може не запихатися, тобто як вам подобається. Окрім цього, це, напевно, що наш перший Renault Koleos, який має оригінальну встановлену вебасту.
Бо тому що в основному всіх їх ми приганяли із Швейцарії, ці автомобілі. Це перший наш, напевно, що із Німеччини, який ми знайшли там. Ну, реально цих автомобілів нема багато. Їх нема, якщо вони є, то вони, ну, коштують реально дорого там. За них треба давати. Цей нам попався по хорошій ціні, ну, відносно по хорошій ціні. За цей пробіг ми заплатили немало, звісно ж, тому що сто тисяч кілометрів пробігу – це реально немало. Е, і він попався, і тут він в Німеччині із оригінально встановленою вебастою з пультом. Реально круто. Я думаю, не знаю, чи відчули ви, чи не відчули, я два рази заводив двигун, як гарно і легко він заводиться, працює він тихесенько, рівнесенько, недоліків нема абсолютно по двигуні. Пізніше я вам покажу, що ми також двигун не готували, не мили, не обдували, ну там рідненька, яка пилюка була, така вона і є. Так. По комплектації два ключі, пульт Webasto. Webasto є на, на кнопці, я вам пізніше покажу. Щойно я вам показував датчики мертвих зон, ви побачили по ліву і по праву сторону. У нас є електростоянкове, тобто електричний ручник, який нажимається, зажимає, відпускає, все в порядку. Тут ми маємо оригінальну навігацію, це до неї, як би сказати, такий пульт, який управляє навігацією. Можна переключати, можна вмикати собі, що вам цікаво, що вам потрібно. Е, навігація є карта України зашита, не знаю, наскільки вона нова, тобто, можливо, придеться її оновити, але тут не важко, тут виймається флешка, запихається нова і вже у вас є нова карта України. Е, одним словом так. Тому, якщо вас, друзі, цікавить, ви можете собі її оновити. А якщо не розумієте в цьому, заїхали на дилер Renault і вам це все там зроблять. Так, присутня також у нас камера заднього огляду, камера чітка, з межами, з контурами, тобто показує, де автомобіль буде їхати. І дивіться, зараз я включив задню передачу, у нас електри-, електричний ручник, він тримає. Тільки я трошки дам газу, от зараз раз, і автомобіль зразу поїхав. Тобто, розумієте, так, я, коли автомобіль глушити, зажимається ручник. Ну, або ж самі ставите на ручник. Тільки ви включаєте драйв або задню передачу, автомобіль ніби починає, хоче їхати, але його тримає ручник. Він стоїть далі на ручнику. Тільки ви трішки торкаєтесь до е, газу, автомобіль автоматично вимикає ручник і він починає котитися. Тобто є така прикольна штука, і вона мені доволі таки подобається, тому що реально з нею зручно. Так, ідемо далі. По комплектації я вам показую і розказую, е, що ми маємо тут. Двохзонний клімат-контроль. Знизу я вам показував, в нас є круїз-контроль, є управління приводом, є два В Д, чотири В Д авто, чотири В Д лок і є допомога при спуску з гори. Тут ми маємо зверху двохзонний клімат-контроль, тут і дифузори маємо, управління вверх-вниз в різні сторони, куди вам там подобається, щоб воно обдувало. Мультикермо, кермо шкіряне, гарненьке, ніде не затерте, ніхто не фарбував, його не перешивав.
Тобто, ну, кажу по автомобілю, я думаю, що ви бачите, він не відхімчищений, не відмитий, але його і не потрібно цього робити, тому що все воно так, як є. Можливо, десь трішки якась є пилючка, можливо, десь коврики трішки недомиті, там, наприклад, тому що ми їх не мили. Ми просто попилососили автомобіль, прибрали, зробили таку легеньку мийку зовнішню, легеньке прибирання в салоні і все. Тобто комплекс детейлінгу, хімчистка і поліровка ми в цьому автомобілі не робили. Все так, як воно є. Загалом, друзі, йдемо далі. Складання і розкладання дзеркал. Тут ми маємо такі дві шторки, закриваються вони вручну. Панорама відкривається у нас електролюк. Все відкривається, панорама з люком, тобто все воно класно відкривається, закривається, реально круто. Так, воно є, виглядає. Зараз ми закриємо. В кожному відео про панорами, про люк я вам наголошую для наших підписників, для старшої категорії людей. Пояснюю завжди і хочу детальніше розказати і пояснити, що боятися панорами або люка не потрібно. Ви дуже часто телефонуєте, питаєте, запитання даєте, чи не може вона протікати, чи не може бути з нею проблем чи недоліків, тому подібного. Скажу вам чесно і відверто, недоліків, проблем з цим не буде, тому що завод-виробник це все продумав, якщо він зробив панораму, то будьте впевнені, що з нею проблем не буде. Тут ми маємо, ви бачите, управління світлом, ми маємо вмикання парктроніків і справа, справа ми маємо таку кнопочку, друзі, це вмикання, примусове вмикання вебасти. Так, відкрили ми капота, відкрили ми лючок дизельного баку, я вам пізніше також покажу все. По задній, задньому ряду. Ну, реально салон збережений, дуже класно. Дивіться, ніяких потертостей, ніяких подряпин. В принципі, ну а що очікувати від нього на пробіг сто тисяч кілометрів? Тут ми маємо обдуви, сильніше, менше, тобто як вам подобається. Я скажу так, що цей автомобіль, якби ще пройшов комплекс детейлінгу, хімчистку, поліровку, ну, я не знаю, чи відрізняв бися він сильно від того, який виїжджає з салону, я кажу вам реально. По зовнішній частині, звичайно ж, може десь бути якийсь скол, ще щось може бути. Е, в принципі, в принципі, це є нормально для вживаного автомобіля. Але загалом, загалом, я хочу сказати, що це автомобіль реально крутий, тому що пробіг він має сто тисяч кілометрів, тринадцятий рік випуску, е, на секундочку, це одинадцять років автомобілю, а він зберігся реально дуже круто. Тут ми маємо поличку, зараз я підтримаю однією рукою, відкрию ще нижче. Дивіться, тут є докатка, у нас є сабвуфер, донкрат, ключики, додатковий коврик, в принципі, все. А, і шторка. Дизельний бак я відкривав, закрили ми його вже, все працює, також показав. По цій стороні недоліків також немає. Все скоренько показую вам, тому що дощ, погода не зовсім для зйомок, але знову ж таки погода затягнулася на декілька днів, машина чекати не буде, автомобіль пригнаний, роботи по ньому немає, ні хімчистки, ні поліровки, знову ж таки я повторююсь вам, ми в ньому не робили, тому з радістю показуємо вам такий автомобіль, який ми пригнали для вас із Німеччини.
Країна хороша, автомобілі звідти хороші, але потрібно перевіряти пробіги. Так, дивіться, друзі, що по автомобілю. Є заводська пилюка, можна так сказати, що німецька, приїхала звідти. Все гарненько, все чистенько. Тут ви можете бачити такі додаткові кабеля, тобто не рідні. Це від гризунів додатковий захист. Тобто, якщо десь якби миші якісь або щурі залізли, перегризають якийсь провід, їх зразу б'є током. Тобто це реально круто. Тут ми маємо бірочки про заміну е, мастил, про заміну ГРМів, тобто і тому подібного. Реально автомобіль обслуговувався. Е, про заміну, про цю дозаправку кондиціонера у нас є бірочка, тобто реально класно. І є пробіги, дивіться, на двадцять третій рік сто тисяч пробігу було. На двадцять третій рік. Зараз двадцять четвертий рік у нас сто чотирнадцять тисяч пробігу. В середньому в рік проїжджали автомобіль десять тисяч. Тому, якщо вас цікавить автомобіль, приїжджайте на огляд або тест-драйв, або ж замовляйте послугу доставки. Ну і звичайно ж, дорогі друзі, будемо обов'язково перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Починаємо з капоту. Стандартно сто чотирнадцять, сто, сто, сто тридцять три, вісімдесят шість, сто вісім, сто вісім. Крило сто три, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, дев'яносто, сто дванадцять, дев'яносто, сто два, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто один, вісімдесят дев'ять. Арочки вісімдесят дев'ять, сто п'ять. Так, стієчку нашу не пропускаємо, зверху лоба проб'ємо. сто двадцять п'ять, стієчка дев'яносто три, сто двадцять один, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто три і з самого заду сто три. Поверху двісті сімнадцять, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, двісті сімдесят, сто сорок чотири, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, двісті двадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, тут поверху дев'яносто п'ять, стієчкою пройдемо сто двадцять один, сто три, сто три, тут маємо сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто, сто десять, біля ручок обов'язково пробиваємо, вісімдесят два, вісімдесят дев'ять, тут ми пробиваємо вісімдесят три арочку, сто чотири, вісімдесят вісім, сто два, вісімдесят вісім, сто один, дев'яносто два, сто дев'ятнадцять, вісімдесят п'ять, сто тринадцять, вісімдесят дев'ять. Загалом, друзі, наш автомобіль без підфарбувань по кузову. Єдиний момент – це, е, верхня частина кришки багажника, як ви можете зрозуміти, ось ця частина. Тобто ця б'ється в нормі, а ця б'ється в нас, ну, сто дев'яносто дев'ять, на сто мікрон, так як під лакування. От, бо якби пофарбувати, то було б зразу триста, можливо, і більше мікрон. У нас б'ється тут і от сто дев'яносто дев'ять мікрон, це є підлакування. Тільки верхня кришка, оця, ось ця частинка нижня вже б'ється нормально. Тобто загалом, можливо, якась подряпинка, можливо, щось косметичне, а врешті автомобіль в оригінальній фарбі, він не фарбований, так як я вам завжди наголошую. Якщо хочете для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль, Без Д Т П, без пошкоджень, без підфарбувань, з маленьким рідненьким пробігом. Телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд або замовляйте послугу доставки по всій території України. Ну і в реальному часі, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль, а точніше перевіряти його комп'ютерну діагностику. Повністю все, все, що у нас автомобіль є електричне, включаючи рідний пробіг, який у нас є сто чотирнадцять тисяч кілометрів, будемо перевіряти також. Мультимедіа, клімат-контроль, автоматик наш, є склопідйомнички, електродзеркала, навіть панорамний дах, тобто повністю все, мультикермо, все, що є електричне в автомобілі, ми зараз перевіримо, і дійсність пробігу ми також перевіримо. Поїхали. В реальному часі обов'язково перевіряємо кожний з блоків. Ви можете бачити Колеос, він-код знизу автомобіля. Це той же самий наш автомобіль на запалюванні, тому, тому і горить чек зараз у нас сто чотирнадцять тисяч пробігу реального автомобіля. Помилок наразі не виявлено. Все, що зеленим, це все щитано і все в порядку абсолютно. Якщо виб'є якась червона помилочка, то значить ось є якась активна помилка. Зараз ми подивимося, що по ній, чи якась критична, чи якась, можливо, в пам'яті вже була вона до того, тому що буває, що розряджається акумулятор, тому подібне, і вони вибивають. Те, що сіре, це в автомобілі у нас не оснащений цей блок. Мульк. Він у нас не оснащений. Зараз дизель щитує. В реальному часі перевіряємо все так, як завжди, максимально чесно. От, System List, давайте глянемо. А, ну так як я вам і казав, дивіться, е, є помилка, Т К Н е, по електриці, блок управління. Е, так, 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 задній, задній, все в пам'яті. Ось те, що, те, що я і казав. За рахунок того, що напруга акумулятора слишком низька, тобто дуже низька напруга акумулятора, і знову ж таки повторюється напряження акумулятора, давайте покажу вам ближче. Е, помилка пише пам'ять, в пам'яті помилка. Е, за рахунок того в нас вибила ця помилка. І за рахунок того задній лівий датчик, це по парктроніках, напевно, що вибили також в помилках. Але добре, що вони помилки є, я вам скажу так, що їх ніхто не видаляв до нас. Давайте ми вам покажу, як працюємо, як дуже часто ми перевіряємо е, пробіги. Так, тут нема, виходимо. І дивимося, знову ж таки, заходимо сюди, входимо сюди. Помилки добре, що є, тому що якщо приїжджає автомобіль за кордону, або ж за кордоном, коли ми перевіряємо автомобілі, помилки, по помилках можна подивитися реальний пробіг. Тому що якщо помилки всі стерті до нуля, ви не глянете ніяк пробіг. Е, відповідно, тільки по блоку, звичайно, по автоматі, по моторі можна глянути, по АБСах. Але якщо, наприклад, по тому скрутили, а по помилках забули, то можна перевірити. Тобто є помилки, і по них можна було би подивитися. Е, так, е, що я хотів показати, що у нас помилки в пам'яті.
Сліпі зони. Пам'ять, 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 пам'ять. Все в пам'яті у нас. Тобто всі помилочки у нас в пам'яті. Все інше, як ви можете бачити, нормально, нормальна система впрыска, що по двигуну стосується А Б С, приборна панель, коробка передач, все, все в нормі, все в ідеалі. Так, тепер добре. І зараз ми подивимося, чи вони видаляться. Вони в пам'яті, вони мали би видалитися, ті помилки. Ми в кінці відео вам це покажемо. Заходимо по двигуну, система впрыска, коди інжекторів у нас все є. Е, так, заходимо сюди. Так, є. Е, так, після останньої регенерації. Остання регенерація в нас проходила так, успішно. Пробіг з моменту останньої останньої регенерації є. Значить, сажевий фільтр у нас присутній. Пробіг, остання регенерація проходила декілька сотень кілометрів назад. Так, регенерація. Е, маса сажі давайте візьмемо. чотири і вісім грама. Все в межах норми. Якщо вже забито, то там вже двадцять і більше грам. чотири і вісім грама. Автомобіль їздив по місту, треба виїхати на трасу і дати йому проїхатись, навіть тих чотири грами їх також не буде. Е, так, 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 так. На, на, так, реєстрація, нам це не цікаво. Отмініть. Пробіг. Нема тут одометр. Так, тут нема в цьому блокові. Виходимо. Виходимо. А Б С. Заходимо. Окей. Читати. Скорость, скорость. Так, А Б С взагалі в нас тут пусто. А от, вроді би, французькі автомобілі, електроніки багато, але не по всіх можна почитати. Так, приборна панель у нас залишилася. Коробка передач. Так. Пробіг є. Підтверждаємо. Будь ласка. Так. сто чотирнадцять тисяч сто дев'яносто шість кілометрів. Сходиться кілометр до кілометра. Наш пробіг по комп'ютерній діагностиці. Так, і ну і ще глянути хочу по коробці передач, чи буде в нашому цьому блоку, тому що, ну, я думаю, ви дивитесь, хто мене дивиться, той розуміє і бачить часті відео, що по одній коробці можна считати, по іншій коробці не можна считати. Тобто, як воно з заводу виробником закладено, так воно і є. Так, зараз глянемо, що у нас тут. У нас показує.
Так, і тут нема. Нема цих. Нема цього пробігу подивитися. Загалом там ми подивились, що сходиться у нас пробіг сто тисяч кілометрів і помилок по автомобілю немає. Помилок по двигуні, по коробці немає, єдине лише помилки по акумулятору. І зараз ви бачите, вона в пам'яті, і ці пішли також від акумулятора. Я думаю, ви всі стандартно знаєте, що якщо сідає акумулятор в автомобілі, то збивається більшість систем. У нас збилося тільки декілька. Отже, видаляємо. Зараз пробуємо, якщо це, якщо це помилки в пам'яті, вони зараз дуже легко і просто видаляться. Окей. Все просто і легко. Все. Це помилки були в пам'яті, більше помилок в нас немає. Пробіг ми считали сто чотирнадцять тисяч рідний. Тому якщо вас цікавить хороший перевірений автомобіль, друзі, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас або замовляйте послугу доставки.